Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми повертаємось знову до теми LayerZero. Якось приблизно місяць назад ми записували на каналі відео про фінальні активності, де я зробив таку заяву, що через деякий час я покажу статистику свого гаманця, наскільки він виріс в рейтингу після виконання даних активностей. Значить, я зробив таку табличку, вже переніс дані. Найпоширеніша такий чекер — це на Dune. І як ми бачимо, ми маємо сьогоднішні показники нашої, нашого рейтингу, мого гаманця. Значить, двадцятого нуль сьомого у нас був рейтинг сто тридцять дев'ять тисяч сто шістдесят чотири, дев'ятнадцять рейтинг score, транзакт шістдесят одна транзакція, дві тисячі сімсот п'ятдесят два долари. Переказані кошти по мостах. Було залучено шість мереж на відправку. Якщо чесно, ця вся статистика, вона відносна, абсолютно всього воно не рахує. Значить, чотирнадцять мереж, з якими було повзаємодіяно на вхід, шість відповідно на вихід. Зачепили ми двадцять один контракт, двадцять п'ять активних днів, в общем десять тижнів, чотири місяці і взагалі дев'яносто три дня з початку активностей. Після цього відео я ще зробив деякі активності, які ми зараз розглянемо трошки пізніше. Значить, сьогодні ми маємо відповідно через місяць загальний рейтинг це шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири, рейтинг score двадцять сім, сто шістдесят вісім транзакцій і десять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість доларів було переказано по мостах. десять чейнів мені зарахували на вихідні транзакції і тридцять на вхідні. Було затронуто тридцять шість контрактів, тридцять чотири дні, дванадцять тижнів, п'ять місяців і відповідно сто двадцять чотири дні пройшло від початку моїх активностей на даному гаманці. Значить, нещодавно LayerZero анонсували ще один чекер на сайті Merkle, на якому ми з вами тут робили активності по бриджу токенів і ен еф ті, також підзаправлялись газом, і зараз команда зробила тут чекер. Цей чекер працює у мережах LayerZero, зі кей Sync і Linea. Поки що зі кей Sync Linea не працюють, а LayerZero вже працює, тому я тисну на LayerZero. Ця вся штука платна, можна тут чекати дуже багато адрес. Я не перевіряв, бо я в кожному аккаунті купляю відповідно додатково цей дос-, доступ. Для того, щоб придбати цей доступ, потрібно в першу чергу увімкнути мережу зі кей Sync Era. Воно чогось в ній. Копіюємо гаманець, вставляємо його ось у це віконечко, тиснемо кнопочку Submit і Register LayerZero. Як ми бачимо, у нас одна-два адреса п'ять доларів, три плюс адрес чотири з половиною долари. Я ж буду використовувати одну адресу, так як хочу, щоб ця активність закріпилась за моїм гаманцем.
Натискаю кнопочку Purchase, підписую транзакцію. Як ми бачимо, двадцять один цент у нас плата за газ, і в загальному вийде чотири долари шістдесят дев'ять центів. Тисну кнопочку "Підтвердити", на що отримаємо сповіщення про Purchase Complete. Далі йдемо у вкладочку LayerZero, вставляємо сюди адресу гаманця і тиснемо кнопочку Submit. І вже ми отримаємо відповідно статистику нашого гаманця. Значить, перша графа — це контракти, з якими було повзаємодіяно даним гаманцем. Друга — це мережі, з яких було надіслано транзакції. В даний момент в мене зафіксовано один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Насправді цих мереж було набагато більше, але воно якось по-своєму їх рахує. Далі вхідні мережі і Wallet Overview. Значить, перша тут стрічечка, воно показує якийсь топ-гаманець. І друга стрічечка — це вже безпосередньо мій гаманець, де ми бачимо статистику, яка дуже подібна до статистики на Dune. Відповід... Із додаткових тут є Governance Vote, не знаю, що в мене тут нуль, так як цим гаманцем я голосував не один раз. В общем, така от статистика. Ну і відповідно після цього, як ми вже купили доступ, ми можемо у будь-який час заходити сюди, вбивати сюди адресу свого гаманця і продивлятись, як змінюється з часом наша статистика. Тут також показана дата останнього оновлення статистичних даних. Статистику ми з вами проговорили, а далі йдемо виконувати ті активності, які я виконав без вас після записання попереднього відео, які актуальні на даний момент. Йдемо на сайт Stargate Finance, конектимо наш гаманець. Це є головний сайт, на якому потрібно максимально відповідально відноситись до активностей. Йдемо у вкладочку Трансфер, і ми бачимо, що від останнього нашого відео місяць назад в нас додавалось три мережі, такі як Polygon Z K E V M, zkSync Era Mainnet і мережа Base. Відповідно, нам потрібно повзаємодіяти із цими мережами. Значить, на даному гаманці в мене в мережі Arbitrum є ефір. Я зараз перекажу із Arbitrum до мережі Base. Вірніше, ми його перекажемо по максимуму. Я перекажу нуль тридцять п'ять ефіра, так як ця транзакція додається до загальної кількості переказаних коштів. Вибираємо всі значення, тиснемо кнопочку Трансфер. Потрібно поміняти мережу в гаманці на ту, з якої відправляємо. В даному випадку це мережа Arbitrum. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікуємо на виконання даної транзакції. Потім міняємо місцями і із мережі Base в мережу Optimism. Приблизно я відправлю нуль тридцять два, якусь частинку токенів Base я залишу в мережі Base, так як вони нам ще там знадобляться для якихось наступних активностей. Тисну кнопочку Трансфер. Система пропонує мені додати мережу Base до мого гаманця. Підтверджуємо і очікуємо на виконання даної транзакції по переказу ефіріума із мережі Base до мережі Optimism. Таким чином, цими діями ми повзаємодіяли із мережею Base на вхідні транзакції і на вихідні транзакції. Тиснемо Got It. Цю активність можна в принципі вже закривати, так як вона тут пройде і без нас. Далі взаємодіємо з мережею Polygon Z K E V M. Відповідно, вибираємо мережу Polygon Z K E V M і ми можемо повзаємодіяти тільки з мережею B N B, переказавши токени Cake. Як ми бачимо, в мене вже в мережі Polygon Z K E V M токени Cake є, але ж ми зараз докупимо їх ще, перекажемо із мережі B N B в мережу Z K E V M і зробимо це в зворотньому напрямку. Для цього нам потрібно перейти на децентралізований обмінник PancakeSwap, на якому також брідж працює на LayerZero. Цю активність ми виконаємо трошки пізніше, після того, як ми завершимо активності на Stargate Finance. Відповідно, йдемо у вкладочку Swap, де нам потрібно буде трошечки поміняти B N B або інших токенів, які у вас є на балансі, на токени K K. Я приблизно візьму двадцять п'ять відсотків свого B N B, з які вийде три токени Cake. Тисну кнопочку Swap, Confirm Swap. Пам'ятаємо, що ми працюємо в мережі B N B, у нас встановлено відповідне R P C, яке дозволить нам заощадити на комісіях. Міняємо комісію і підписуємо транзакцію. Закриваємо ось це віконце. Як ми бачимо, токени Cake вже з'явились на балансі нашого гаманця. Повертаємось на Stargate Finance, оновлюємо сторіночку, міняємо знову тут внизу, зверху ставимо Polygon Z K E V M, а знизу B N B, вірніше потрібно поміняти місцями. Зверху вибираємо Binance Smart Chain, а знизу Polygon Z K E V M. Вибираємо наші токени Cake, я тисну Max і тисну кнопочку Трансфер. Вибираємо Approve по замовчуванню, знову міняємо комісію, так як ми працюємо в мережі Binance Smart Chain. Міняємо комісію перед підписанням самої транзакції і підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Так, ми бачимо, що транзакція успішна. Далі міняємо місцями, де потрібно токени Cake, яких три, які ми тільки що переказали, і в мене два ще було там на балансі, потрібно переказати у зворотньому напрямку із мережі Z K Polygon Z K E V M в мережу B N B. Я переказую абсолютно всі, тисну Max і тисну кнопочку Трансфер. Додаю мережу Polygon Z K E V M до гаманця, апрувлю токени. Тут ми вже комісію не міняємо, так як ми вже працюємо в мережі Z K E V M Polygon. І після апрувінгу підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask газ двадцять дев'ять центів. Оновлюємо сторіночку. І зараз потрібно нам повзаємодіяти із мережею zkSync. Значить, так як я недавно обновив комп'ютер, у мене відсутня мережа zkSync Era, тому потрібно мені за допомогою сайта chainlink крапка org додати мережу zkSync. Ось zkSync Era Mainnet, тиснемо Connect Wallet, далі підключаємося і додаємо мережу до гаманця E V M, а також змінюємо мережу на неї. Далі повертаємося на наш Stargate. Взаємодіяти в цій мережі можна тільки токенами M A U. Для того, щоб їх придбати, йдемо в CoinMarketCap, пошукову стрічку пишемо M A U, вибираємо Maversic Protocol, йдемо на сайт, тиснемо Launch App, конектимо наш гаманець MetaMask, далі підключаємося. І де нам потрібно буде поміняти будь-які токени, які є в нас на гаманці, на токени M A U. В мене ж тут пусто, тому мені потрібно поповнити мережу zkSync токенами ефіріуму. Я йду на Orbiter Finance, міняю мережу на Optimism, мережу, в якій в мене є ефір. Також це потрібно зробити в MetaMask. І переказую частинку ефіріума в мережу zkSync. Я перекажу нуль нуль один ефір. Тисну Send і підтверджую переказ, підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Хід виконання можна якої від... спостерігати в даному віконці, де ми бачимо, літає така ракетка. По фінішу вона записана, по фінішу вона зупиниться і замість Processing з'явиться надпис Complete. Це дуже корисний сервіс, який також, я думаю, в найближчому майбутньому придумає свій токен і буде роздавати свій airdrop. Надпис Complete. Йдемо на Maversic, міняємо мережу на zkSync Era і вибираємо наш ефірчик, міняємо його на токени M A U. Я поміняю приблизно половину, підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Хід обміню можна спостерігати в даному віконці, як ми бачимо, даний сервіс від тридцяти до вісімдесяти відсотків зборів за газ обіцяє повернути нам назад. Транзакція успішна. Далі йдемо на Stargate Finance. Потрібно обновити даний сайт, він відразу не підтягує баланси після оновлення. Ми бачимо, токени вже в нас з'явились. І дані токени M A U можна переказати в мережі Ethereum, B N B Chain і Base. Я перекажу в мережу B N B. Тисну Max і кнопочку Transfer. Апрувимо по замовчуванню, тиснемо далі, одобрюємо і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Транзакція Complete, тиснемо Got It. Далі міняємо місцями зверху B N B, знизу zkSync. Потрібно поміняти мережу також в гаманці MetaMask. Далі знову тисну по максимуму і нажимаю кнопочку Transfer. По замовчуванню Approve, Далі міняємо комісію, так як ми знаходимося в мережі Binance Smart Chain. Міняємо також плату за газ, зменшуємо її в п'ять разів і підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Хід виконання, якої ми можемо спостерігати в даному віконці, як ми бачимо, трошки менше двох хвилин, піде на те, щоб токен M A V перемістити із мережі Binance Smart Chain в мережу zkSync Era Mainnet. Тиснемо Got It і йдемо назад на децентралізований обмінник Maversic Protocol, де нам потрібно буде поміняти наші мави в зворотньому напрямку на ефіри. Міняємо мережу на zkSync Era, вибираємо M A V, а знизу Ethereum. Я тисну максимально і роблю swap. Апрувлю M A V по замовчуванню і одобрюю Approving. І далі тисну кнопочку Confirm Swap. З наступним підписанням транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask газ нуль п'ятдесят п'ять центів. Є. Далі йдемо на Orbiter Finance і женемо наш ефір, наприклад, в мережу Linea. Очікуємо, поки сайт підготовить нам нашу транзакцію до виконання, і тиснемо кнопочку Send. Confirm and Send. Так, забагато. Назад. Треба трошки менше. дев'яносто шість, наприклад. Send. Повторюємо транзакцію. Confirm Send. Газ чотирнадцять центів. Підтверджуємо транзакцію. Поки малий газ, Orbiter Finance зараз не бере комісію, рекомендую також тут накатувати транзакції, тому що даний проєкт також буде роздавати свій дроп, і величина цього дропу буде залежати від кількості транзакцій і, скоріш за все, від об'єму переказаних активів. Дана активність, яку ми зараз з вами робимо, трошки не відноситься до LayerZero. Ну, вже вибачайте, трошки зачеплюсь, я вже не хочу повертатись до цього аккаунта. Зроблю тут декілька транзакцій, і ми повернемось з вами до виконання активностей вже безпосередньо корисних для LayerZero. Далі ми повзаємодіємо із різними контрактами, мости яких використовують технологію LayerZero. Переходимо на сайт Radiant Capital, тиснемо Continue. Тут у них якісь роздають airdrop. Я ж в цю тему airdrop не попав, а ви, може, й попали якимось чином, якщо робили активності на даному ресурсі якісь. Конектимо наш гаманець в мережі Arbitrum, йдемо у вкладочку Buy, тиснемо галочку, що ми погоджуємося з умовами. Переходимо на децентралізований обмінник Balancer, де нам потрібно купити токени R D N T. Також тут конектимо наш гаманець MetaMask. Я куплю один токен, на це я затрачу нуль двадцять п'ять центів, тиснемо Review і Confirm Swap. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, очікуємо на виконання транзакції. Як бачимо, в верхньому правому куті крутиться ось така одиничка, що свідчить про те, що наша операція в процесі. Також ми можемо це побачити хід виконання в MetaMask, але, як ми бачимо, воно тільки що виконалась. Повертаємось назад на Radiant, йдемо у вкладочку Bridge, оновлюємо сторіночку, тиснемо Max і переказуємо наш куплений один токен R D N T з мережі Arbitrum в мережу Binance Smart Chain. Тут тільки один напрямок. Тиснемо Bridge R D N T, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, газ двадцять центів. Є, транзакція успішна. Далі міняємо мережу на Binance Smart Chain і робимо це. Оновлюємо сторіночку, вибираємо наш знову Radiant. Я виберу не один, а, наприклад, нуль дев'ять, якусь капельку я залишу там і тисну Bridge R D N T. Ми вже знаходимося в мережі Binance Smart Chain, тому ми тут сміло міняємо комісію в п'ять разів в меншу сторону і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Є, транзакція успішна. І на даний момент всі доступні активності, пов'язані із LayerZero, на даному ресурсі виконані. Назад цей токен в ефір ми міняти не будемо, так як ми затратимо більше на газ, аніж отримуємо з нашого цього обміну. Далі переходимо на PancakeSwap, йдемо у вкладочку Bridge. Даний розділ сайту використовує технологію LayerZero, тому дуже важливо нам протестувати це на даному децентралізованому обміннику. Для цього ми конектимо наш гаманець. Тут така малесенька кнопочка законектитись. Цей брідж працює якось по-своєму. Є. Далі вибираємо наш, наші токени Cake. Я натисну Max і переказую з мережі Binance Smart Chain, наприклад, в мережу Arbitrum. Тисну кнопочку Трансфер. Значить, комісію тут можна поміняти. Нам запропонували також її мінімальну, але ж ми її ще зменшимо до одинички. Очікуємо, поки відбувається апрувінг транзакції. Міняємо комісію за переказ в п'ять разів і тиснемо кнопочку Підтвердити. Є, транзакція успішна. Далі міняємо мережу на Arbitrum. Тут також зверху ставимо мережу Arbitrum, а внизу мережу B N B. Потрібно трошки зачекати, поки наші токени з мережі Binance Smart Chain перекажуться в мережу Arbitrum, і потім ми зробимо на даному прикладі все в зворотньому напрямку. Значить, хід виконання ми спостерігаємо в даному віконечку. І як бачимо, вже в нас з'явилась надпис Complete, але оця зелененька повзуча лінія ще до краю не доповзла, тому ми зараз дочекаємось цього фінішу, змінимо мережі. Як ми бачимо, В MetaMask я вже поміняв мережу Binance Smart Chain на Arbitrum. І я перекажу в зворотньому напрямку в мережу B N B. Тисну максимально і натискаю кнопочку Трансфер. Підтверджую транзакцію. Транзакція успішна, хід виконання якої можна спостерігати в даному віконечку. Значить, на даному ресурсі сьогоднішні активності ми вже виконали, тому переходимо до виконання активностей на наступних сайтах. Для цього переходимо на, по посиланню на OmniX. Це один з найперших ресурсів, брідж якого працює на LayerZero. Для цього конектимо наш гаманець MetaMask, підписуємо повідомлення, тиснемо на ось це віконечко OmniX Live Drop. Тут у нас потрібно поміняти мережу на мережу Base. Тут можна замінтити до двадцяти N F T на один гаманець. Я вибираю цифру двадцять і, і натискаю кнопочку Mint. Підтверджую. Як ми бачимо, щось тут покрутилось. І зайшовши в гаманець MetaMask, ми бачимо, що в нас відбувся мінт наших N F T. Переходимо у BaseScan. Як бачимо, транзакція успішна. Ось замінтились оці всі N F T-шки, за які ми сплатили газ всього-навсього три центи. Тому я рахую, що цю активність потрібно забрати. Ця активність по мінту відповідно до самого проєкту. А зараз ми йдемо у MyProfile. Бачимо, що ці N F T-шечки вже в моєму профілю. Тиснемо на N F T і кнопочку Send. Відповідно, вибираємо мережу, в яку ми можемо відправити дану N F T. Дані N F T ми можемо відправити в мережу Gnosis, Metis, Polygon Z K E V M, Moonbeam, Base і Arbitrum Nova. Я вибираю мережу Gnosis і натискаю кнопочку Send. Помилочка. В Metis транзакція проходить без проблем. Є трансфер Complete. Далі знову йдемо у мій профіль, вибираємо іншу N F T, тиснемо кнопочку Send і вибираємо мережу Z K E V M. Тиснемо Send. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і відправляємо нашу N F T із мережі Base в мережу Polygon Z K E V M. Є. Знову йдемо в мій профіль, вибираємо третю N F T, знову тиснемо Send, вибираємо мережу Moonbeam і відправляємо туди нашу N F T. Помилка. Мережа Base ми є, вибираємо Arbitrum Nova. І як ми бачимо, мережі Gnosis, Moonbeam і Arbitrum Nova не хочуть приймати даний N F T. Частина транзакцій відбувається з помилкою. Вдалося переказати тільки в мережу Metis і в мережу Polygon Z K E V M. Можна спробувати це повторити трошки пізніше, якщо не вийде, ну Бог з ним.
Так і буде. ен еф ті-шечки цікаві, я думаю, що якось ми їх на OpenSea продамо трошки за дорожче, ніж купили. Ну і плюс ми здобули активність на даному ресурсі, який також, скоріш за все, буде свій роздавати дроп, а також зробили дві взаємодії в мережі LayerZero. Як ми бачимо, натискаючи на логотип на сайті, у нас з'являється історія наших дій на даному сайті. Тому рекомендую також розібратись, що тут да як, ходити в Discord, підписатись на Twitter і також слідкувати за активностями на цьому сайті, так як вони також цікаві і, можливо, корисні. Значить, на цьому гарному ен еф ті наше сьогоднішнє відео я буду завершувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому зараз підписалось триста дев'яносто два користувачі, і ми з вами пишемо п'ятдесят друге відео. Також підпишіться на Twitter проєкту про криптовалюту, на Facebook про криптовалюту, де я регулярно публікую цікаві новини загального ринку криптовалют. Також заходьте в телеграм-канал, де публікується важлива інформація, а також покрокові гайди на активності. Також запрошую до телеграм-чату, де ви зможете задати будь-яке запитання, пов'язане із нашим криптовалютним сьогоденням. Якщо відео було цікавим для вас, віддячте мене вподобайкою і традиційно дякую всім за увагу. Будьте всі здорові і живіть багато!